Вітаю! Ви дивитесь Кордон точка ю а. Глибоководна загроза. Як працюють прикордонні водолази. Десятиліття ганьби. Чим займався в українських водах знищений російський ракетоносець «Івановець». Про це та інше далі у програмі. Вибухові пристрої, уламки збитих дронів та навіть міни столітньої давнини. Чого тільки не приховує дно українських водойм. Водолазів відділу спеціальних дій морської охорони прикордонної служби не лякають сильні течії та погана видимість. А робота вимагає максимальної концентрації, відмінного здоров'я та витривалості. Як працюють майстри підводного пошуку, бачили наші журналісти.
Морський прикордонник на псевдо Кум занурюється у зимовий Дунай, обстежуватиме дно в акваторії портової інфраструктури. Для морських прикордонників пора року та температура води – питання другорядне. Інколи водолазам доводиться пірнати по декілька разів на день. Кажуть, страх холоду ще можна здолати, а от людям з клаустрофобією ця робота точно не підходить.
Під час занурення в середовище, в якому нічого не видно, ти потрапляєш, так мовити, в вакуум такий візуальний. Треба психологічно бути готовим і не, не панікувати, знати прийоми при аварійних ситуаціях, завжди натреновувати їх, і проблем не буде.
У зв'язку із воєнними діями такі заходи обов'язкові. Нещодавно морякам вдалося вчасно виявити три міни Другої світової війни.
В акваторії порту знайшли міни у кількості трьох штук, які дрейфували, загрожували судноплавству. Наші побратими, колеги знайшли їх та знищили.
Сьогодні дно Дунаю дуже небезпечне. Бойові частини збитих шахедів, міни та так звані ес ве пе – саморобні вибухові пристрої, які залишили росіяни на початку вторгнення. Через смертоносні знахідки моряки посилили патрулювання та обстеження акваторії. А те, що Росія не покидає намірів зашкодити роботі українського зернового коридору, змушує військових пильнувати українські води у режимі двадцять чотири на сім.
Наші водолази працюють цілодобово для забезпечення цієї безпеки та виявлення насамперед небезпечних пристроїв вибухових та міни небезпеки.
Прикордонники кажуть, водолазам у річці значно складніше, аніж у морі. Працювати доводиться майже наосліп. Такі занурення вимагають фізичної підготовки та постійної практики.
Видимість в річці гірша. Якщо в морі там добре видно, видно три-чотири і більше метрів, то тут від двадцяти сантиметрів. Тому це ускладнює роботу. Плюс течія, дуже велика течія, а в нашій річці їх п'ять різних течій. Тому це дуже тяжка праця.
Глибоководні міни та міни річкові. Сьогодні для морських прикордонників це головні загрози.
На початку вторгнення Р Ф супротивник мінував наші входи судових каналів річковими мінами. Тому на виході з річки Дунаю в море працюють постійно водолази для знаходження та знищення цих мін.
Водолази переконані, постійний ризик виправданий, адже кожна невиявлена міна може спричинити незворотні наслідки.
Знищення портової інфраструктури насамперед і груз, за яким прийшло цивільне судно. Це життя робітників та здебільш бюджету нашої країни.
Сьогодні від їхнього вміння залежить безпека українського судноплавства, зернового коридору та портової інфраструктури. І це головний мотив перед черговим зануренням.
У ніч на перше лютого бійці спецпідрозділу ГУР знищили російський ракетний катер «Івановець». Виконавцям його феєричної посвяти у підводники окремо подякували і українські прикордонники, у яких з «Івановцем» давні рахунки. Упродовж десяти років носій надзвукових ракет «Москіт» займався тероризмом у Чорному морі, мав сутички з українським флотом та не гребував банальним піратством. Ганебні подвиги руського корабля у нашому сюжеті.
Ці кадри знято журналістами каналу бі бі сі двадцять восьмого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, якраз у розпал захоплення Криму. На них ракетний крейсер «Івановець» блокує вхід до Балаклавської бухти, де базується Севастопольський загін морської охорони.
Він маневрує вперед і назад. Чути, як капітан корабля віддає накази команді. Бачу на кормі двох військових, озброєних автоматами. Чи можна це назвати блокадою? Зважаючи на катер берегової охорони, що чергує на підступах до Балаклави, так, безперечно, це можна підтвердити.
У цей час російський спецназ намагається захопити штаб загону. Ситуація ускладнюється. Здається, доля моряків-прикордонників вже вирішена. За сценарієм росіян їх мали заблокувати на базі. Саме це сталося з іншими українськими кораблями в Криму. Вихід з бухт окупанти перекрили потопленими судами. Але у Балаклаві на ворога чекало розчарування. Того ж дня, скориставшись відсутністю Івановця, який ненадовго відлучився для поповнення припасів, Балаклавську бухту покинули усі дванадцять ходових кораблів і катерів Севастопольського загону морської охорони. Вони успішно дісталися до Одеси та поповнили лави прикордонної флотилії.
Такого ляпаса командування Івановця українцям не пробачило і демонструвало це впродовж багатьох років. Березень дві тисячі двадцятого. Тактична група кораблів морської охорони патрулює економзону України в районі Одеського газового родовища. Виявляється, тут кипить робота. Привласнені Росією під час анексії Криму бурові установки «Україна» та «Таврида» крадуть газ в українських водах. Тим часом розміщені на них локаційні станції таємно відстежують маршрути суден у Чорному морі, охороняють піратів військові кораблі Чорноморського флоту.
Я российский военный корабль, выхожу на связь, прием.
Російський військовий корабель. Я корабель Державної прикордонної служби України. Прийом.
Російський військовий корабель «Бугель» дев'ять п'ять чотири, бортовий номер.
Як ви вже здогадались, під номером дев'ятсот п'ятдесят чотири ховається той самий Івановець. Озброєний надзвуковими крилатими ракетами «Москіт», гарматами та зенітно-ракетним комплексом, він почувається на чужій території справжнім господарем.
Повторяю вопрос э, на русском языке. Э, Какая цель вашего нахождения в исключительной морской экономической зоне Украины?
Э, Мы находимся, значит, и выполняем задачу по охране, по охране э, морской экономической деятельности Российской Федерации. Э, Прошу не подходить ближе одной мили э, к охраняемому объекту.
Втім, прикриття грабунку в міжнародних масштабах далеко не єдиний бандитський подвиг ракетоносця. Разом з іншими кораблями він чинив провокації під час міжнародних навчань «Сібриз», а після повномасштабного вторгнення виконував бойові завдання біля західного узбережжя Криму. Востаннє екіпаж Івановця відзначався у липні минулого року. На навчаннях з блокування зернового коридору було показово розстріляно плавучу мішень. То був захоплений у дві тисячі чотирнадцятому році український корвет «Тернопіль». Тоді самовдоволені моряки російського катера навіть не здогадувалися, що вже за півроку на нього чекає доля знищеного українського корабля, а самі вони назавжди пропишуться у водах озера Донузлав. Не встигло те, що називалось Івановцем, як слід облаштуватися на дні, як до нього приєднався великий десантний корабель «Цезар Куніков». Здається, фраза «Я русский военный корабль» стає для ворожого флоту кармою. Принаймні морські дрони «Магура» реагують на неї безпомилково.
А на сьогодні все. Ми повернемося рівно за тиждень. Пам'ятайте, що кордон не просто лінія на мапі, а й часто межа між світлом і темрявою. Побачимось.